Вітаю вас, батьки першокласників! Ось і розпочалося ваше шкільне життя. Справді, воно відрізняється від того, до чого ви звикли в своєму дитинстві, можливо, у вашої дитини, яка вчилася раніше. Але пам'ятайте, що життя, воно швидкоплинне. І не завжди ми будемо залишатися в таких умовах. Тому давайте зараз пристосуємося до того, що нам робити в такій ситуації, але навчатися потрібно. Тому що навчання – це один із рушіїв створення особистості, її прагнень, її вмінь. Тому давайте зараз трішечки розглянемо, що потрібно зробити для того, щоб дитина більш охоче виконувала домашні завдання, а можливо, навіть просто прагнула поспілкуватися і подивитися, як ведуть себе інші дітки на занятті, навіть онлайн. Отже, перше, що вам потрібно зробити, так це роз'яснити дитині, чому вона навчається. Ні, вона навчається не тому, що ви сказали, що їй 7 років, 6 років, і вона йде в школу. Ні, в школі дуже багато цікавого. По-перше, ми акцентуємо увагу на тому, що ти дізнаєшся багато нового, корисного, що зможеш використати в своєму житті. По-друге, обов'язково роз'ясніть дитині про правила роботи. Це робоче місце, на якому будуть лише робочі матеріали. Олівці, ручки, фломастери, але вони будуть використовуватись не так, як їй хочеться, а лише за умови, коли їх потрібно використати. Отже, робоче місце дитини має бути чітко відгорожене. Навіть якщо у вас маленька кімната, але дитина має знати, що в цьому куточку вона навчається, а в цій іншій кімнаті вона може гратися, відпочивати, дуркувати чи ще що, що їй заманеться. Отже, ми роз'ясняємо, що робоче місце – це місце, де в нас є робочі матеріали, де ми виконуємо завдання, де ми активно працюємо. Але не забувайте про те, що ваші діти ще маленькі, їм потрібна допомога. Не в тому, щоб сказати, який ти поганий, а навпаки, сказати про те, що в тебе сьогодні виходить краще, ніж вчора. Так, складно, я розумію, але я бачу твій результат. Давай звернемо увагу на те, що вчора ти написала 3 строчки паличок і в тебе заболіла рука.
А сьогодні ти вже написала 4 строчечки цих же паличок, і ти можеш зробити ще половинку. Клас, молодець! В жодному разі не порівнюйте, будь ласка, дітей один з одним, тому що це різні особистості, в них різні вміння, навики, прагнення різні. Тому, будь ласка, цінуємо те, що дає нам наша дитина. Далі, не забувайте знову ж таки про те, що це дитина і в неї провідна діяльність залишається гра. Так, дійсно, дуже круто, коли дитина сидить і навчається. Це для батьків прям мана небесна, але так буває дуже рідко. Дитина в своєму стані, навіть відволікаючись, тримаючи якусь іграшку в руках, може собі дозволити відпочити. Сидіти перед екраном – це досить скучно. І я можу вам сказати на особистому досвіді, якщо там нічого не відбувається цікавого для мене, то я відволікаюсь. І ваша дитина також буде відволікатися. І це буде нормально. І інколи можна буде сказати, що зупинись, давай одну хвилинку подуркуємо, побігаємо, пострибаємо. Ми виключимо камеру і відволічимося. Але це буде контрольоване відволікання, яке потім нас поверне знову ж таки до роботи. Пам'ятайте, що 2 хвилини вашого часу можуть зарядити дитину на 20 хвилин роботи.